Стосовно маніпуляцій управління освіти, щоб ви розуміли, коли я двадцять третього жовтня на ім'я Сергія Івановича написала листа, щоб в мене виявилось такі-то е, дублювання, що в мене є, і є управління освіти. Управління освіти укладає додаткову угоду. Да, оце надала, отакі в них був суми вісім тисяч дев'ятсот. Это не чотири, это не п'ять тисяч. І, і це, цю угоду я вам копію надавала. Вони, коли вже побачили, що пахне жареним, вони укладають додаткову угоду. Так я кажу. Укладають додаткову угоду і
Ви на мене, ви, ви на мене,
По одному, стоп, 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 по
підроблюють
ви навчитесь себе поводити,
одному.
Валентин, Валентин,
шановна, понимаете?
Так,
Я вам не
Смотри, смотри, смотри.
секундочку.
хлопчик, розумієте?
Валентин Васильевич,
Смотри какой.
Валентин Васильевич.
Я ще раз кажу, я вам не хлопчик.
Завелся.
Сергей Иванович,
Ясно?
Валентин Васильевич.
Тому
такие вещи
Я вам тоже не
навчитесь,
недопустимы.
Смотри.
навчитесь
девочка.
Так, внимание!
поводити себе.
Внимание!
По-перше, дайте роботу, яку ви отримали гроші і не зробили.
Иван, что ты, я тебе дам слово. Подожди, дам слово, секундочку.
А что
Так.
Это недопустимо.
перебиваю?
Секундочку.
Потом они делают додатковую угоду и меняют цифры.
Дайте роботу, яку ви зробили, і зробили гроші і не зробили роботу. І навчитесь себе поводити.
Так, секундочку.
Я, по-перше, старший вас. Розумієте?
Валентин
Ого.